Ух ти що? Сьогодні у нас буде огляд, друзі, на новиночку. Причому не просто новинку, а це реально просто нова модель. Її не було в продажу ні в тому році, ні в цьому, вони тільки-тільки приїхали. І одразу ми робимо для вас огляд. Це, дивіться, спеціальний пилосос, миючий з парою, торгова марка Grunhelm. Модель реально цікава, тому що, наскільки ми всі знаємо, миючі пилососи, вони повинні бути такі якісь громоздкі, там, знаєте, серйозні. А тут він має досить компактний дизайн. Зараз ми достанемо сам пристрій з упаковки. І плюс він ще має сенсорне керування, дана модель. Плюс дана модель має ще голосовий асистент, я так розумію. Дивіться, що у нас тут воно може робити. Очищати холодною водою та гарячою водою, очищати парою. Очищення парою та вакуумом. Тобто, ну, досить широкий функціонал. Плюс вона має декілька різних насадок для різних, скажімо так, випадків життя. Там для меблів. До речі, що тут можна прибирати, дивіться, так, вкратце. Меблі, грубо кажучи, кухня, вікно, ліжко. Тобто є спеціальні насадки там для пари, там для інших речей. І зараз ми це все будемо, друзі, тестити разом з вами, тому що реально досить цікава штука. І у нас вже люди придбали і просять огляд. Просять огляд, ми ще, ну, скажу чесно, навіть не знаю, що з цього вийде, тому що я ні разу такими речами не користувався. Інструкцію вже трошки почитав, наче там нічого складного немає. Інструкція, до речі, на українській мові. В принципі, все нормально розписано. Давайте подивимось далі, що у нас тут в комплекті. А в комплекті у нас є декілька насадок. Одна насадка йде ось така. Вона йде спеціальна насадка. Так. Небезпека опіку. Це, я так розумію, тут миття парою також використовується. Ця штука знімається. Ну, в общем, поки кладу сюди. Потім у нас є спеціальні кронштейни, я так розумію, вони будуть чіплятися десь на корпус для тримання самого шлангу, а можливо насадок. Зараз побачимо. Так, далі у нас є ще ось така насадка. Бачите, з таким тонесеньким. Це, я так розумію, перехідник, на неї також ще буде тут адаптер. На неї також буде ще одягатися інші насадки. Ще один кронштейн-тримач. Ось так він виглядає. Так, друзі, знімаємо після роботи, от уявляєте собі. Поїхали, тому що ну, люди просять, на роботі нема коли. І є ще ось така насадка, але вона йде вже під ось таку серветку, тобто вона на неї одягається. Це такі насадки, до речі, є у нас в пароочисниках от такого плану. Це можна мити кахель, вікно, тобто тут лезо, бачите, воно йде гумове. Тобто воно хорошо збирає вологу, ну, з вікна.
Ось така трубка спеціальна, як на пилососі, але вона йде, бачите, з ну, спеціальні роз'єми для подачі води. Води парою, я так розумію. Ну і саме головне, герой, друзі, ось такий ми маємо пилосос. Де, бачите, з вітринки взяли навіть з цінничком. До речі, ціна його 5 тисяч гривень. Тут у нас є також інструкція, бачите, покроково. Все на українській мові, все як потрібно, друзі. Споживає, до речі, 1650 Вт. Має ось такі колесики, тобто, в принципі, ну, він не важкий, звісно, ну, води додамо трошечки, буде важче, але можна пересувати як звичайний пилосос. Але дизайн, ви бачите, як такий невеличкий чемоданчик. Тобто, цікава річ. Тепер, ну, я так розумію, він іде не для, скажімо так, не для масштабного прибирання підлоги. Тобто це така річ, мені здається, більше як для делікатного прибирання. От саме таке там постіль, там щось там п'ятна прибрати, якісь, от, мити там кухню, кахель, скло помити в такому дусі. Тобто я не думаю, що це потрібно прям. Ну, тут і насадки немає, бачите, для прибирання підлоги такої, ну, немає. Тобто якесь пятно прибрати, да. А так іменно чисто от в промишленому об'ємі, то ні. Так, давайте попробуємо зібрати її зараз. Спочатку я хочу змонтувати оцю трубку, і тут ви по-іншому її не вставите, тут, в принципі, воно видно по роз'єму, як повинно бути. Тобто ось таким чином. Зараз. Там, до речі, гумові сальнички, воно так все тугесенько заходить сюди. Все, зафіксувалося. Тут давайте, я не знаю, яку насадку одягнемо, давайте, мабуть, ось цю. Це, я так розумію, для прибирання якраз п'ятін на ліжку, там, грубо кажучи, на меблях. Так, тут також це все просто вставляється. В принципі, в інструкції це все написано, але, ну, тут воно логічно можна догадатися. І я там казав на рахунок оцих тримачів. Тобто, бачите, тут є у нас, я бачу такі спеціальні отвори. Чи ні? Да, ось цей сюди йде явно. Тобто ось так, а ці два, мабуть, ось тут спереду так, чіпляються. Один, точніше, тут, а один, я не буду защелкувати, а один позаду. Тобто, щоб ви нормально шланг скрутили вокруг нього, ну, і могли зберігати. Тут, до речі, також позаду ще є кронштейн, бачите, для намотки, ну, самого мережевого провода. Тут зверху у нас є дисплей. Ось він зараз я включу, тобто це дисплей і тут сенсор, тобто дотиком переключаєте режими. Також тут є дві ємності для води. Одна йде для чистої води, понятно. Ось тут крапелька така, бачите, чиста, одна для брудної води. Як наливати чисту воду? Виймаємо цей контейнер, відкриваємо кришку. Тут у нас є ось такий фіксатор, просто трошечки хоп.
Все. І наливаємо до максимуму. Чисту водичку, вставляємо на місце. Тобто, ну, взагалі, по ідеї, тут взагалі нічого складного немає. Воду я налив, і, до речі, бачите, тут кришка йде, тут гумова прокладка повністю по периметру. Тобто вона герметично фіксується і, в принципі, водичка не виливається. Бачите, тобто досить зручно. А знизу тут сам роз'єм, тут йде зворотній клапан, тобто коли ви вставляєте, він відкриває, я так розумію, вже сам, ну, цей отвір. Тобто, бачите, ну, взагалі класно. Поки будете нести, можна, знаєте, там перелити десь ту воду. Так, вставляємо на місце. Зараз я під'єдную до мережі.
Режим очищення парою.
Так, ось так воно, бачите, у нас вмикнулось. Коротше, друзі, трошечки зіткнулися зі складнощами, тому що ми не користувалися ніколи такими пристроями, ну, взагалі саме цим також. В чому була проблема? Тобто ми перший раз залили воду сюди ж, все як треба, в чистий контейнер, запустили процес, воно тут видало, ну там воно попрацювало, пара не йшла, вода не подавалася взагалі. Загорілося тут значок такий, знак оклику червоний тут на дисплеї. І потім він сказав, що додайте чисту воду в контейнер. Тобто йому здалося, що немає води. Я не знаю, я взяв контейнери, ще раз перевірив, можливо, я переплутав контейнери там місцями, може, ну, подивився по конструктиву, то ні, все правильно. Цей контейнер я використав правильно для води. І, в принципі, я потім все на місце поставив, запустив процес, і він запрацював. Тобто, можливо, знаєте, що я думаю, при першому запуску йому, можливо, потрібно був час просто закачати, можливо, якусь систему, воду, розвоздушити систему таким чином, тому що інакшого пояснення я не знаю. Плюс от ми зараз вибрали режим пара та вакуумація, тобто він як пилосос, і плюс ще дає пару. Я запустив цей режим, відео не знімав, просто вирішив розібратися для себе спочатку. І він почав, знаєте, якось давати так спочатку пару, якось так, ну, ривками, так дасть пару, потім вроді, ну, тут сопла є, потім вроді як водичка лється, ну, дає струю. Руку підніс, кипяток. Дасть, ну, як то неравномірна, коротше, подача пари була. Але я почекав там десь, ну, не знаю, можливо, там хвилину, можливо, ну, десь так, до хвилини. І, видать, воно розвоздушилось і прийшла чиста така прозора пара. Тобто, поняли? Я думаю, в цьому смисл. Тобто, якщо ви купите таку річ для себе, щоб ви не лякалися, тобто потрібен час певний, щоб воно, видать, закачало в систему, ну, воду. Ну, інакшого пояснення я не знаю. І так, як це все працює? Ще раз. Чотири режими. Тобто тут є конкретний режим чисто пари, без пилососу. Тобто він працює як відпарювач, ну, як як це сказати, парогенератор, грубо кажучи. І з ним працюють ось ці насадки. Тобто або ось ця насадка, або чисто ось ця насадка. Інші три режими працюють з ось цією насадкою.
Тобто тут уже йде робота самого пилососа, тобто він вакуумує, як звичайний пилосос плюс, може подавати або холодну воду, або подавати гарячу воду одразу, в залежності від того, яка у вас задача, тобто що вам потрібно там відмити. Або може подавати чисто пару, грубо кажучи. Тобто ви вибираєте, бачите, ось гаряча вода, він буде пилососити з гарячою водою, холодна вода і чиста пара. Ну, холодна вода, я думаю, можливо, якщо якийсь матеріал такий, щоб ну, делікатний до гарячої води, щоб не пошкодити, береться холодна вода. Тобто ось таким чином. Дивіться, от, наприклад, холодна вода. Давайте включимо.
Холодна вода. Початок роботи.
Подаємо воду. Так, а ну зараз. Ух ти що?
Андрей, выключай.
Живлення вимикається.
Що за постанова, я не ожидал.
Живлення вимкнено.
Короче, ви поняли, яка струя холодної води.
Не забудьте почистити ємність з брудною водою.
І така ж, я так розумію, струя буде гарячої води, друзі.
Подача пари вимкнена.
Подачу пари вимикаємо, працює тільки пилосос. Вимикаємо взагалі.
Живлення вимикається.
Зараз він працює кілька секунд, щоб прочистити трубку. Тут так написано.
Живлення вимкнено. Не забудьте почистити ємність з брудною водою.
Коли я вимкнув, він попрацював декілька секунд, друзі, для того, щоб почистити, я так розумію, саму трубку від брудної води. Тобто, дивіться, тут у вас бачите, ось це прозоро, це йде всмоктування води, вологи сюди. Потім ви це можете помити, зняти, все це, ну, обслужити, скажімо так. Тобто ось таким чином це працює. Якщо зробити чисто пару, то у нас є насадка ось така, дивіться. Тобто вона йде як для прибирання вікон, також нею можна ще і прасувати одежу, тобто, як знаєте, паровим утюгом. Чи як відпарювач. Тобто ось ця насадка, просто її берете, без нічого одягаєте, тобто ось таким чином зараз. Раз, фіксуємо. Зараз я міняю ось цю насадку і вставляємо цю насадку. І давайте включимо режим чисто лише пара.
Режим пара.
Лише пара, тобто пилосос працювати не буде. Вмикаємо.
Пара готова.
Так, направляємо і запускаємо.
Йде подача пари. Будьте уважні.
Все. Можете прасувати. Тобто, ось бачите, видно?
Угу.
На фоні дивана. Ну, воно, можливо, там перші там, кілька секунд трошечки нерівномірно, потім воно закачує, я так розумію, воду і працює вже рівномірно. Дивіться. Все, можете працювати.
Працювати, прасувати. Також можемо мити парою, кахель там, чи ще щось таке. Тобто і прасувати, і відмивати. Наскільки я правильно, друзі, все розумію.
Пара готова.
Все тепер.
Йде подача пари. Будьте уважні.
Тобто, бачите, у нас спочатку трошечки неравномірно, а потім все, тиск вирівнюється, вона дає, скажімо так, постійний. Дивіться, яка пара. Ну все, ти можеш мити скло. Тобто ось таким чином. Можливо, кахель, знаєте, в ванні, там, можливо, там столешню на кухні. Тобто вона, ну, вона для чищення, ця серветка. Тобто ти парою, що то тобі потрібно, знаєте, там, подраїть, я так розумію.
Угу. Ну, я бачу, не для дзеркал. Давай спробуємо іншу насадку.
Так, давайте одягаємо ось цей адаптер, як дружина каже. І все. І зараз просто будемо подавати пару і чистити вікно.
Да, о, кажу. Подивись.
Ну, це якщо тебе окно чисте більш-менш. Я так розумію. Коротше, по суті справи, це, знаєте, пилисос, це йде відпарювач в комбінації з пилисосом. Тобто ось таким чином. Не те, що там просто миючий пилисос, а іменно ось для такого прибирання якогось конкретного. І так, ми трошечки все ж таки ж диван попилисосили, так би мовити, цим пилисосом. І тепер давайте глянемо, що він тут зібрав. Все ж таки в контейнер. Є трошки, а особо нічого не зібрав. Ми, по суті справи, прибирали парою. Це якби прибирали, мабуть, водою, то тоді він збирав би більше. Тут декілька крапель, по суті справи. Так що ось так, але в цілому ви поняли смисл. Достаєте, відкриваєте, достаєте, відкриваєте, миєте, ставите на місце.
Нічого нам.
Тобто досить зручно прибирати. І хочу сказати, що є один конструктивний недолік, скажімо так, але це, можливо, діло практики. Коли ви з ним ходите, от, наприклад, дружина тільки що тут прибирала диван, вокруг ходила і просто тут же сенсор, вона случайно нажала клавішою, ну, рукою, пальцем сенсор, вимкнула просто його. Тобто в цьому плані, що це ручка і сенсори прямо під пальцем. Ви можете просто случайно, знаєте, вмикати, вимикати, ну, в общем, ну, я думаю, це трошечки у цей момент єдиний мінус, то, що я наразі знайшов. А так, хороша компактна річ, зручно зберігати, тобто багато місця не займає, десь поставили його там в шкаф та і все, або якийсь кут за штору там, щоб не обідно не було. Так що, друзі, ось такі справи. Замовити його можна буде по телефону, на сайт ми його ще не додали, але ну, скоро додамо вже. Так що, друзі, ось така інформація. Всім дякую за перегляд і до наступних відео.